Шановні представники засобів масової інформації, тільки що Верховна Рада проголосувала дуже важливий закон, і це є ключовою вимогою нас, опозиційних партій, що стосується до затримання демонстрантів, запровадження кримінальних справ проти тих мітингуючих людей, які висловлюють свою думку жити в нормальній сучасній демократичній державі. Ми говоримо про звільнення, і закон передбачає звільнити від відповідальності осіб, які були учасниками акцій протесту та масових заходів, що до їхніх рішень в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до дня ізбрання чинним цим законом. Під цим законом повинен поставити підпис президент України Віктор Янукович, і ми впевнені, що він зобов'язаний це зробити. Ми впевнені, що це перший крок і дуже важливий крок. Ми, наші вимоги залишаються незмінними. Це звільнити всіх, яких затримали незаконно, і влада на сьогоднішній день пішла під тиском людей на цей крок. Друга, другий крок – це покарання винних, і третій крок – це відставка уряду. Ми розуміємо, що щоб розв'язати економічну кризу в Україні є можливість одна – це дострокові президентські та парламентські вибори.